Ой, Господи. Коротше, я зараз іду, думав, е, мо- чи треба вам казати, чи ні. Коротше. Е, я ж люблю постійно полазити з друзями десь. Не в плані на заброшках, а десь, коротше, по деревах біля школи. Так от, е, ну, десь майже рік-півтора назад, е, коли я ще навіть не згадував, на жаль, про свій канал, е, я гуляв е, з друзями. З другом, якщо бути точнішим, з Дані. Е, і що сталося? Ми, коротше, гуляли, лазили по цій. Ну, та знаєте, біля деяких школ, е, школи є ось такі, як. Е, коротше, як бесідки сіточні. Там зачастую якийсь метал валяється. Е, там ще поряд, е, частіше за все, має, може бути цей. О, господи, скажіть мені, та я вам скажу. Там ще може бути будка охоронця. Так от, ми, ла- ми з другом лазили по тій штуці. Е, ми лазили, лазили спокійно, нічого не, це, не предвіщало біди. Як у мене нога провалюється. І ото знаєте, як в таких стаканчиках, що, е, що можна туди спокійно запхати руку, палець, а витащить вже майже ніяк. Так от, прикол в чому? Так само сталося з моєю ногою. Там е, була така сітка порвана. Я, то- е, я в тому місці наступив. І що можу сказати, по ітогу я там е, так стояв хвилин десять. Прикол в чому, мене фіг пойми як е, визволили звідти. Щоб ви розуміли, просто я наступний крок роблю. І бень! І я вже в іншій такій самій пастці. Коротше, відео буде це дуже коротке. Е, що хочу сказати вкратце. Будьте обережні, я вас прошу. Бо сидіти там хвилин п'ятнадцять і чекати, поки до вас хтось підійде, це якось не, це, не круто. І не прикольно взагалі, це дуже боляче. Ну ладно, всім, бувай, е, всім бувайте, з вами був Укрведмежа. Давайте.